5 липня виповнилось 65 років найпопулярнішому жіночому купальнику бікіні. Костюми, що нагадують бікіні, використовувалися жінками ще в Стародавньому Римі. Однак, за офіційною інформацією, перша модель самого міні-купальника була створена паризьким дизайнером Луї Реар. Перший купальник бікіні являв собою чотири трикутники, на які пішло всього 75 сантиметрів тканини. Однак Луї Реару так і не вдалося знайти модель для демонстрації нового купальника. Тож 5 липня 1946-го його показала публіці стриптизерка Мішелін Бернардіні з Казино де Парі. Свою назву купальник отримав на честь атола Бікіні, на якому кілька днів до цього США провели ядерні випробовування. Бікіні негайно заборонили на багатьох курортах. Так тривало до середини 1950-х років. Все змінилося з виходом на екрани гучного фільму «І Бог створив жінку», в якому європейська акторка Бріджит Бардо вперше знялася в бікіні.